20 жовтня в Київському національному університеті технологій та дизайну проведено kick-off meeting та міжнародний науково-практичний круглий стіл «Просування європейських навичок та підходів до сталої біоекономіки в умовах сучасних викликів в Україні». Організатором проведення стала кафедра смарт-економіки. Заходи проведено в рамках реалізації в КНУТД проєкту Erasmus+ за напрямом «Модуль Жана Моне». В рамках круглого столу відбувся обмін ідеями та найкращими практиками реалізації проєктів у сфері сталої біоекономіки за участю представників Національного офісу Erasmus+ в Україні, студентського самоврядування, академічної спільноти, провідних фахівців, представників органів державної влади та бізнесу. Відкриваючи засідання круглого столу, проректор з наукової та інноваційної діяльності КНУТД професор Людмила Ганущак-Єфіменко наголосила на актуальності міжнародної освітньої та наукової діяльності у сфері популяризації європейських підходів до сталої біоекономіки. Цей напрям реалізується в межах політики лідерства сталого розвитку Київського національного університету технологій та дизайну. Модуль Жана Моне «Просування європейських навичок та підходів до сталої біоекономіки в умовах сучасних викликів в Україні» враховує успішні практики реалізації міжнародних грантів і проєктів факультету управління та бізнес-дизайну під керівництвом професора Олександри Ольшанської, а також через започатковану міждисциплінарну освітню програму «Біоекономіка» для бакалаврського рівня вищої освіти. Координатор проєкту, завідувач кафедри смарт-економіки професор Анна Олешко презентувала проєкт та представила команду проєкту. Проєкт передбачає створення модуля, який забезпечує отримання студентами додаткових навичок зі сталої біоекономіки. Поширення кращих практик ЄС у сфері сталої біоекономіки здійснюватиметься шляхом запровадження нових курсів для студентів, тренінгів для викладачів, конференцій, воркшопів, круглих столів, науково-практичних семінарів. Це дозволить розвивати міждисциплінарні навички серед студентів, учнів, викладачів та громадськості, використовуючи позитивний досвід ЄС для забезпечення впровадження виробництва біоенергетики та подолання продовольчої кризи в умовах гострих викликів для України. Викладання та поширення європейських знань зі сталої біоекономіки та їх популяризація серед широкого кола громадськості сприятиме формуванню компетентних кадрів, здатних відновити країну в майбутньому післявоєнному періоді. Проректор з наукової та міжнародної діяльності Сумського національного аграрного університету професор Юрій Данько поділився досвідом реалізації проєктів Жана Моне та їх реалізації в освітній процес. Ректор закладу вищої освіти Міжнародний науково-технічний університет імені академіка Юрія Бугая професор Вероніка Ходолей визначила перспективи колаборації закладів вищої освіти для реалізації міжнародних проєктів. Станіслав Кухтик, проректор з міжнародних зв'язків та розвитку закладу вищої освіти Міжнародний науково-технічний університет імені академіка Юрія Бугая, поділився реалізованими проєктами. Начальник відділу міжнародних зв'язків Національного університету Чернігівська політехніка Ганна Дивнич представила досвід реалізації міжнародних проєктів університету. Декан факультету управління персоналом, соціології та психології КНЕУ імені Вадима Гетьмана професор Світлана Цимбалюк презентувала практики зеленого управління людськими ресурсами в Україні.
Професор кафедри маркетингу та бізнес-адміністрування Київського національного університету імені Тараса Шевченка професор Олена Каніщенко поділилася досвідом реалізації міжнародних проєктів в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Завідувач кафедри економіки, підприємництва та економічної безпеки Державного податкового університету професор Людмила Слюсарева визначила напрями вектори відновлення національної економіки на засадах сталого розвитку. Національний координатор проєкту ООН з промислового розвитку «Глобальна програма екоіндустріальних парків в Україні» Антон Клещов представив макроекономічні передумови впровадження концепції екоіндустріальних парків в Україні. Завідувач кафедри фінансів та бізнес-консалтингу КНУТД професор Ірина Тарасенко поділилася результатами реалізації проєкту напряму Жана Моне «Роль захисту споживачів фінансових послуг та для фінансової стабільності в цифрову епоху. Європейські підходи». Завідувач кафедри біотехнології, шкіри та хутра КНУТД професор Олена Мокроусова та доцент кафедри Олена Охмат визначили сучасні біотехнології для розвитку національної економіки. Директор Інституту права та сучасної технологій КНУТД доцент Тетяна Власюк презентувала програму підвищення кваліфікації, передбачену в рамках реалізації проєкту. Професор кафедри маркетингу та комунікаційного дизайну КНУТД доцент Світлана Бибко продемонструвала бізнес-аналіз ринку біопалива України. Керівник відділу маркетингу ТОВ УІФК «Агро» Дмитро Новіков визначив можливості біоекономіки в аграрному секторі України. За результатами зустрічі узгоджено план заходів, сформовано резолюцію та рекомендації щодо реалізації проєкту, окреслено показники моніторингу та оцінки якості проєкту. Щиро дякуємо усім, хто долучився до міжнародного круглого столу.